Я сподіваюся, що ця зустріч насправді дасть наснаги, насправді дасть додаткових сил для боротьби. Я ще раз вас прошу, три дні залишилося від того моменту, коли всі наші громадяни, всі наші земляки будуть робити свій вирішальний історичний крок. Вони заповнять бюлетень і в урну його кинуть. І від того, що вони там позначать, від того, яке майбутнє вони визначать і для нас, і для себе, і для тих, хто буде жити завтра. Я вам для прикладу скажу. От дивіться, наприклад. У нас є такий побратим, звуть його Максим Громов. Максим Громов був разом з нами на Майдані в нашій Кіровоградській сотні свободівської самооборони, самий молодий. Йому не було ще вісімнадцять років, він був з нами на Майдані. Він, більше того, був учнем одинадцятого класу, але поїхав зі школи на Майдан для того, щоб там, значить, за честь і гідність постояти. Да, і він реально постояв. Більше того, він приїхав спочатку до Нового року, повернувся в січні, в січні його в школі почали тиснути, викликали мати, сказали, що ви знаєте, ми не хочемо, щоб ваша дитина вчилася в нашій школі, забирайте його куди хочете. Тобто змушували тиском написати, чому, що такого поганого він зробив. Вони кажуть, він негідно себе поводить, він бере участь у всяких хуліганських діях. Яких хуліганських діях? Вони на Майдані там в Києві ходять, і він разом з ними. Тобто те, що для нас гідність, для них це негідні дії. Ну тобто все навпаки. Я хочу сказати, що цей Максим Громов, чому я про нього зараз розповідаю, щоб вам було зрозуміло. Цей Максим Громов вісімнадцятого лютого був разом з нами в боях спочатку в Маріїнському парку під Верховною Радою, потім на Інститутській. І він до останнього сидів на Палаці Жовтневому, кидав, значить, ем, коктейлі Молотова, а потім, коли вони закінчилися, він просто телефоном дзвонить і каже, ну що, хлопці, по-моєму, капець, тому що воно все закінчилося, мене оточили. Ну і ви розумієте, ми знаємо всі ті історії, коли на Грушевського стояла і була оця велика брама, на якій хлопці залізли, кидали, то потім беркути туди залізли і зверху їх просто скинули, і вони розбилися, загинули. То відповідно ми очікували, що, мабуть, буде таке майбутнє. Але через півгодини він перезвонив, сказав, що от мені вдалося. Як вдалося? Бігав, бігав по тому даху, по тому палацу Жовтневому, шукав, знайшов з самої верхотури, там десь злізти по якомусь залишкам якоїсь залізної труби, трохи зліз, а потім вже упав там, ну, в общем, нормально, ногу підвернув, но живий. Потім, правда, хотів потихеньку вилізти, а там вже вже все навколо оточили, там, ви пам'ятаєте, ніч вісімнадцятого числа, коли все оточено. Так от він намагався пролізти, але його група Омега все-таки там заарештувала. Побили там так далі, почали йому в'язати, що на Шовковичній, там, де був пар... офіс партії регіонів, що це начебто він сторожа там вбив і таке інше. Я хочу сказати, що ми тоді змогли його відстояти, так як він неповнолітній, йому там сімнадцять років було, задіяли юристів, мати приїхала і так далі. Нормально. Це гідний хлопець, став гідним чоловіком, а тепер тим більше, тому що я з ним спілкуюся, вчора він буквально дзвонив. Він закінчив школу, склав З Н О, збирався їхати у Львів, в вище командне Сухопутне хотів вступати і бути військовим, але тут війна. І він, значить, каже, ну як же ж я піду просто вже навчатися, коли війна. І пішов на фронт. Його, безумовно, не брали, тому що йому вісімнадцять років. Він хотів піти в наш батальйон «Січ». Ви знаєте, що є батальйон «Січ», «Січ один», зараз вже «Січ два». Він хотів записатися, але юридично його не брали. Тому він на тихаря, знов таки саме, як і у нас на Майдані, ми не знали, що йому немає вісімнадцяти. Ну він нормально розвинутий хлопець. Думали, він каже, мені дев'ятнадцять. Так само він і тут. Він пішов, надурив, значить, там людей. Ну як? Загон добровільний. Цей загін, це загін, тепер це вже рота Крим, батальйону Дніпро один. Він, тобто, примкнув до того кола бійців кримських татар, які зараз формуються для того, щоб потім виборювати Кримський півострів собі назад, свою батьківщину. Він там примкнув, і він уже е, три місяці воює на Східному фронті, має дві контузії і так далі. І він дзвонив буквально вчора мені останній раз, передавав привіт, він знав, що приїде Тягнибок, казав, що він підтримує, казав, якщо вийде, можливо, він навіть на ніч голосування приїде допомогти своєму сотнику Руслану Степурі на сто другому окрузі, для того, щоб там тітушки, як кажуть, е, довгого не спробували там, кажуть, фальсифікувати процес. Чому я стільки про нього розповів? Хлопцю ще немає вісімнадцяти років. двадцять дев'ятого жовтня йому виповниться вісімнадцять років. Він не має права сьогодні кинути бюлетень і проголосувати за своє майбутнє. Ну такий закон. І це не заважає йому на Майдані відстоювати державу. І на Східному фронті вже маючи дві контузії, а він там попав якраз ото в оточення, вони там трималися на Савур-могилі і так далі. Так ви розумієте, у нас сьогодні наші гідні хлопці, чоловіки, не маючи вісімнадцять років, захищають державу, але не мають права юридично кинути бюлетень. Ми повинні, і в тому числі і за таких молодих хлопців, зробити свій вибір і допомогти всім іншим не помилитися. Тому що, виходить, не може бути намарна їхня справа, їхня там жертва і їхній героїзм. Як там він кожного дня під цим холодом, голодом і небезпекою втрати здоров'я і життя виборює майбутнє України. Так ми ж повинні докласти всіх зусиль. Коли я стикаюся з якимись проявами людей, які, я безумовно розумію, під впливом оточуючого середовища, там Березкіни, там Довгі, там іще у всіх мільярди. Всі в попередні роки все встигли собі статки, як то кажуть, чесним, непосильним трудом заработати. Так от тепер зрозуміло, що вони там засівають просто поля. У нас проти того засівання полей є ідеологія, є честь і є гідність. І є наші гідні чоловіки, хлопці, побратими, які Воюють там на Східному фронті, на першому фронті ми його називаємо. Але тут у нас є другий наш внутрішній фронт. І ми на цьому фронті повинні теж вести свою нещадну боротьбу проти того, тих сил реваншу, які намагаються знов все повернути назад. Не повернуть, я сподіваюся, я переконаний в тому. Але від нас, від того, як от кожні три дні, раз, два, три дні, да, агітація зовнішня, як то кажуть, публічна, буде тільки один день завтра дозволено. Давайте цей один день проведемо повністю в полях, як кажуть. Від хати до хати, як казав Степан Бандера, треба пройти до кожного українця, донести і сказати йому, що не можна бути байдужим, не можна проігнорувати, не прийти на виборчу дільницю, не можна залишатися зневіреним в те, що, мовляв, від твого голосу нічого не залежить. Як не залежить? А він отам сьогодні де-небудь на Східному фронті, під кулями і снарядами, від нього теж, що теж нічого не залежить. Що ж він там робить? Так від нас, від нашого вибору, від нашої роботи десь пройтись, переконати іще десяток людей, ніхто не ризикує втратити здоров'я і життя. Лише час втратите, лише станете іще більш гідними в своєму житті. Так давайте зробимо це, допоможемо іншим зробити, щоб той героїчний чин, який сьогодні роблять такі, як Максим Громов, яким сьогодні немає вісімнадцяти років, але вони ризикують своїм здоров'ям і життям. Давайте зробимо все не за гроші, а за честь і гідність нації, для того, щоб наше майбутнє і його майбутнє, бо якщо ми сьогодні не виберемо його тут майбутнє, його там героїчний подвиг, не для чого виходить? Надар, ну, ви розумієте мене. Я хочу сказати, що дуже багато історичних періодів ми в підручниках історії, я вже про це казав, читали, аналізували і думали, ну як так? Ну як так казаки боролись, боролись, не доборолись? Ну як так гайдамаки боролись, не доборолись? Ну як так січові стрільці, армія У Н Р, українські повстанці, холодноярці, чорноліські повстанці? Ну як так знов таки боролися, не доборолися? В чому причина? Ветерану, там, вояки УПА. В чому причина? Причина в тому, що кожного разу навколо нас є оточення, яке намагається наші ідеологічні переконання, нашу честь і гідність купити за гроші. Вивести кудись на манівці і сказати, да киньте ці всі принципи, кому вони потрібні, пішли в нічний клуб погуляю. А це, до речі, технологія, я вам знаю, всі попередні етапи, вибори дві тисячі десятого року, наприклад, Януковича. Я чітко вам скажу, я в той час був в Кривому Розі, в Кривому Розі напередодні виборів, в суботу для всієї молоді по всіх нічних клубах Кривого Рогу зробили акцію «Безкоштовне пиво для того, хто приходив трьох». Всі молоді прийшли в цю ніч, бухали, коротше, квасили, на наступний день так погано себе почували, що на виборчу дільницю не пішли. Це ж технологія, ви розумієте? Це спеціально давайте їх зараз сьогодні з вечора нагуляємо, що вони завтра, а молодь яка? А ладно, батьки підуть, там все вирішать.
Мовляв, від мене нічого не залежить. Не маємо права дати можливість як молодим, так і іншим нашим побратимам право на помилку. Не маємо дозволити. Три дні, один день публічно, газети, агітація і так далі. Пройшли, запасівали просто кожен свою вулицю, свій квартал, своє село, своє місто. А потім два дні залишилося. В суботу тихенечко привітали, подзвонили по своєму списку, поцікавилися зі всіма своїми друзями, знайомими, поспитали. Друже, а ти йдеш? А ти підеш? А давай разом підемо. А може за тобою заїхати? Тобто я хочу сказати, ви вже можете не агітувати, але мобілізуйте людей. Якщо ви знаєте, у вас телефонний список, телефонний список відкрили, подивилися. Так, Іваненко, Сидоренко, так, Петренко, так. Значить, оцей нормальний, цей нормальний, цей нормальний. Випишіть його окремо, кожному продзвонили, кожному узнали. А ти йдеш, а ти коли йдеш, о котрій годині? А пішли разом сходимо, а там іще. Будьте хитрими, будьте хижими, як хочете. Ворог хижий і підступний. Ви бачите, що робить Путін з Москвою? Спочатку обіцяють нашим хлопцям пройти з Іловайська, а потім підступно розстрілюють цю колону. Так ми повинні бути теж хитрими, хижими і результативними. Треба цинічно виборювати свою перемогу. Цинічно, я маю на увазі цинічно відстоюючи ті наші ідеали, які нам заповідали наші пращури, в які ми вірили з дитинства, читаючи в книжках. Якщо я читаю Шевченка, і у нього написано «борітеся, поборете», то значить треба боротися, а не махнути на все рукою і сісти, і сподіватися, що просто якось само собою розсосеться. Якщо написано, Іван Франко казав нам, ста, от, старші люди, да, наприклад, літні люди, як кажуть часто нам, кажуть, та я вже старий, мені вже там нічого все одно не світить, нічого вже я не зміню, і скільки мені того життя залишилося, да Бог із ним. Не так. Є наші провідники нації, є Іван Франко, який каже, не ридать, а здобувати, хай синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Маємо оцю боротьбу, виборчу боротьбу в тому числі, якщо не для себе, для сина, для онука, для майбуття свого. Якщо так не зробимо, угробимо не тільки собі. Я ж кажу, угробимо от, от тому Максиму Громову, якому, ну от так випадає, двадцять четвертого день останньої агітації, двадцять шостого день виборів, а двадцять дев'ятого Максиму вісімнадцять років. І він не може на три дні вперед перескочити, щоб проголосувати за своє майбутнє. Значить, ми повинні допомогти йому, а двадцять дев'ятого подзвонити йому і сказати: друже, ми перемогли, вітаємо тебе з днем народження. Да? Отакий подарунок. Оце було б дуже добре. Я хочу сказати, Дякую, да. Я думаю, що насправді це дійсно для таких хлопців, для тих, хто там на фронті, такого роду перемога – це кращий подарунок до дня народження. Ну, а крім того, що ми, безумовно, не повинні забувати про них і про ті дрібні, приємні речі, як то допомога, скажімо, ну, зараз стало холодно. Ми маємо активізувати, от зараз вибори закінчаться, треба активізувати нашу діяльність там, де ми живемо, зібрати теплі речі, тому що ви розумієте, зима, солдатам холодно, треба збирати теплі речі, консервацію, е, ну, в общем, все те, що було, як ми збирали і на Майдан, допомагали людям, так само і тут. Ви розумієте, що, в общем, та держава, яка обіцяла нам закінчити АТО кілька годин, вона не існує, да? Е, тобто не існує держава здійснення обіцянок, які обіцяються красиво, популістично, але тисячі гривень у солдата як не було, так їх і нема. Ми маємо бути реалістами і вимагати неможливо. Як, наприклад, Олег Ярославович Тягнибок, який був реалістом і вимагав неможливо у дві тисячі п'ятому році прийняти закон про люстрацію. Так само ми сьогодні, реалісти, вимагаємо здійснити неможливого. Ну, я думаю, впродовж наступних п'яти років знищити Московську імперію і таким чином дозволити нашій великій Україні насправді розквітнути нарешті, тому що цей сусід ніколи нам не дасть спокою. Ви ж всі розумієте, що війна на тих от Д Н Р і Л Н Р не закінчилася, тому що їхній Крим не має нормального постачання електроенергії, води.
Наш Крим, не їхній.
Безумовно. Да, так от наш Крим, да, наш Крим е, не може функціонувати нормально без електроенергії і без води. Для того, щоб ця вода, електроенергія туди безперешкодно постачалася, потрібно контролювати всю територію, і сам Крим, і, і, і з'єднані комунікації, як канал водний, так і всі електрифікаційні споруди. Я хочу сказати, що безумовно фронт піде далі. І ще, ви ж розумієте, коли був, е, був, коли, коли була Золота Орда, а потім Московська Орда, її, скажімо, діло перейняла і почала діяти в той же самий спосіб, як Золота Орда. Як вони діяли? Хан, цар, Чингісхан чи Путін, не має значення. Що він робить? Що він саме ганебне робить з народами? Він збирає купу людей, обманює їх, їхню свідомість обманює, показує перстом, де ворог, каже, ідіть туди. Ну при цьому він дуже одну ганебну річ каже е, і робить, і дозволяє. Він каже, ідіть туди, принесіть мені десятину, дев'ять десятих можете розграбувати, забрати собі. Через це ця війна тривала і буде тривати, якщо ми, доки ми їх не переможемо. Тому що оті всі банди Д Н Р, Л Н Р, вони діють. Чому? Чому у них є рух, якби, і бажання, звідки там з'являються люди? Це все оці мародьори, які насправді, да, вони живляться з війни, це люди війни. Їм дозволяє такі люди, як Чингісхан і Путін, кажуть, іди і набери собі, мені десятину віддаси, а дев'ять десятих награбуй, зґвалтуй твоє.
Так от, ми розуміємо, що війна не закінчиться, тому що вони з'їдять ресурси Д Н Р, Л Н Р, а потім вже вони побачать далі, вони зараз кажуть, Одеса русский город, да? Там і так далі. Це зрозуміло, вони не зупиняться. Тому, безумовно, повинні закінч... ми повинні виграти ці вибори і повинні далі піти до людей, допомогти їм зібрати, зібрати кошти і речі на зимове забезпечення наших вояків. Я вам щиро дякую. Я ще раз хочу сказати, що у нас по сотому округу, да, до речі, дуже, дуже важлива, важлива, важлива така теза, яку я хочу сказати. На Майдані була написана стара козацька мудрість. Вона так звучала. Не той за правду, хто про неї говорить, а той за правду, хто проти неправди бореться. Дуже багато людей з телеекранів розповідають про правду. Дуже багато. Але насправді це обіцянки цяцянки в більшості, обіцянки покращення вашого життя вже сьогодні. Ми же знаємо насправді, треба дивитися на тих людей і підтримувати і вірити в тих людей, хто бореться проти неправди. У нас по сотому округу проти неправди бореться кандидат по одномандатному мажоритарному округу Олег Чорний. Чому він бореться? Тому що він є реальний учасник бойових дій в зоні АТО. Ми підтримуємо від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» нашого побратима, ідеологічного націоналіста в сотому окрузі. Ми просимо вас, щоб ви всім своїм рідним і знайомим ці три дні, що залишилися, які живуть в Бобринецькому, Кіровоградському районі, Компаніївському, Вільшанському, Добровеличківському, підняли трубку. Я сподіваюся, що ця зустріч насправді дасть наснаги.